Війна, попри усі свої жахи, підкосила не один проект і не один бізнес. Але на те ми й українці, щоб відновлюватися і з новою силою відтворювати те, що ми вміємо і що любимо. Те, що діти – наше майбутнє, зараз ми відчуваємо як ніколи гостро. І за це майбутнє треба боротися на всіх фронтах, і в медичній галузі, зокрема. Тож з першими весняними промінчиками через 2 роки повномасштабної війни відновила свою роботу мобільна клініка в Одеському регіоні. І команда лікарів виїхала до своїх маленьких пацієнтів із ВІЛ-статусом. Як лікарі виборюють життя кожного маленького пацієнта, дивіться далі.
В цьому відео ви майже не побачите облич, тому що тема ВІЛ-СНІДу у нас в країні максимально табуйована. І це при тому, що статистика нових випадків інфікування вражає.
До речі, за словами лікарів, це захворювання вже давно не обмежується асоціальним прошарком населення. Хворіють абсолютно різні люди. І бере все свій початок в необізнаності, ризиковій поведінці і нехтуванні власною безпекою.
Лікарка Людмила Миколаївна вже півдня не випускає телефону з рук, бо намагається знайти своїх маленьких пацієнтів, яких розкидала доля по світу через повномасштабне вторгнення.
Алло, здрасте. Николай Петрович, скажіть, пожалуйста, вот там от Света, вона ж живе, є чи вони уїхали десь? У мене старий телефон, я не можу на той телефон, как би він поза зоною.
І все б нічого, якби ВІЛ-СНІД не вимагав постійного контролю вірусного навантаження на організм та терапії, яка дозволяє не вмерти та жити повноцінним життям. Але через війну в лікарів немає інформації про те, хто продовжував лікуватись, а хто ні. Одеська область навіть попри небезпеку потроху відроджується. Люди повертаються додому. І з перервою у 2 роки вперше виїхала на свою місію команда мобільної клініки міста Одеси, щоб допомогти місцевим лікарям в області. А ми за ними хвостиком.
Ми сьогодні їдемо в місто Березівка. Там ми будемо оглядати дітей, які спостерігаються у нас на диспансерному огляді. Будемо їх тестувати, будемо їм надавати медичну допомогу. Скільки там дітей? Сьогодні планується до 15 дітей.
2 години скажених гірок та ям. І ось ми на місці. Молода ВІЛ-позитивна мама привела двох діточок на фінішний аналіз крові і щиро вірить, що він також буде негативним, як і попередній, і її малюків знімуть з обліку.
Бусинка, нічого не больно вообще. Все, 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 все.
Ця мама молодець. Вона вчасно почала приймати терапію, і це дає свій результат. Мама живе повноцінне життя.
Проект мобільної клініки для ВІЛ-позитивних дітей працює вже 15 років. Його основна задача в тому, щоб лікарі з великих обласних центрів змогли виїжджати в маленькі віддалені села для того, щоб моніторити стан здоров'я ВІЛ-позитивних дітей або дітей, що народжені від ВІЛ-позитивних матерів, Для того, щоб забирати аналізи, призначати ретровірусну терапію, дивитися за тим, щоб цю терапію дитина приймала, моніторити інші показники здоров'я. В цьому проєкті найважливіше саме те, що якщо десь в 100 кілометрах від обласного центру буде жити одна дитина, яка потребує підтримки і уваги, і медичних послуг, то до неї приїдуть. Ми щасливі, що цей проєкт останні 4 роки підтримують наші давні надійні партнери, онлайн-сервіс виклику «Авто Уклон».
Історія з ВІЛ та СНІД продовжує завжди бути актуальною. Ми маємо піклуватися про людей, яким потрібна допомога. І як компанія надаємо власні ресурси, надаємо автомобілі, які допомагають проекту «Мобільні клініки». Ми лідер індустрії, і бути лідером – це для нас в першу чергу бути взірцем.
Звичайно, малеча боїться забору крові, але лікарка має план.
Ну, отак все просто.
Підбадрюєте діточок?
Ну так, да, звісно. Ну, для них це стрес. Просто похід до лікарні для дітей – це стрес. Ну і тому для того, щоб їх трошки розвеселити і зробити солодше життя, да. Це шоколад всі люблять. Якщо і так, от тому і ми ділимося.
Наступна історія абсолютно протилежна попередній. Дитину вперше на обстеження привела близька родичка, бо мама хворіє на СНІД. Лікуватись вона відмовляється, бо не вірить, що хворіє, і вважає, що їй від терапії ще гірше. Лікарі кажуть, що такі випадки далеко не поодинокі. Ми не змогли залишитись осторонь та прийняти факт, що мати малого помирає просто від зневіри та відсутності знань. Бо якщо є шанс поборотися за життя, ним треба скористатися. Я їй зателефонувала. 15 хвилин діалогу, історії, які ми знімали раніше, розмова про майбутнє дитини. І вона погодилась на лікування. Основна боротьба ще попереду, але це вже маленька перемога.
Так, оце буде, оце є АРТ, це ця, що основна терапія, оце ця основна терапія. А крім це, я ще дам бісептол. Ви що, непонятно, ви ж мені дзвоните.
Так, СНІД існує, але існує і терапія, яка гарантує життя. Виключайте ризикову поведінку, додайте регулярні обстеження, які безкоштовні в кабінетах довіри. І якщо вже раптом аналізи позитивні, не панікуйте, звертайтесь до лікарів.
Тобто вони повноцінно працюють, народжують, складають сім'ї, тому що якщо ти приймаєш терапію і вірусне навантаження не визначається, ти вважаєшся здоровим.
А ще мені дуже хочеться вірити, що всі діти країни, до яких приїжджають мобільні клініки, будуть жити повноцінним життям. Так, вони не мали вибору, хворіти чи ні. Навіть не мають вибору, приймати терапію чи ні. Це залежить від обізнаності дорослих поряд. Тому ми й говоримо про це. А одна таблетка на день забезпечить довге та щасливе життя. Побачимось.